Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Христос воскрес! Це саме найкраще привітання, яке можна приміняти круглий рік. Мене звати Андрій, я один із пастирів церкви «Нове життя» міста Тернопіль. Колись я мешкав в місті Києві, і в 11-му році мене привезли вже на реабілітацію, тому що я вже пересуватися самостійно не міг із-за вживання наркотичних препаратів. І я там проходив реабілітацію. В 13-му році я її закінчив, в 13-му році я прийняв водне хрещення, в 13-му році я почав служити таким же людям. І на призив поїхати в місто Тернопіль місіонером, служити, я відгукнувся і до сих пір про це не жалкую. І в 16-му році я одружився, маю дружину, яку люблю. У нас двоє діток. Вона знаходиться також в Тернополі, служить, приймає участь в служіннях. Ну і основне її служіння – це допомагати і бути помічницею. І зараз для мене, і виховувати двох чудних діток, яких я теж люблю, але це дві, знаєте, реактивні ракети. Да, хай Господь благословить в терпінні і в умінні в цьому. <clears throat> Я почав вчитися в семінарії, де я зараз знаходжусь. І в 19-му році я звершував вже діаконське служіння, але в подальшому, вже в 24-му році, я зараз звершую пастирське служіння, один із пастирів церкви «Нове життя» міста Тернопіль. Також продовжую звершити служіння на реабілітаційному центрі для алко- та наркозалежних людей. Хочу що сказати і подякувати вашій церкві, вашій праці, вашій місії, що краще ставати місіонером, ані релігіонером. Тому що релігія, вона буде бити, проти якої, і, до речі, проповідував і яка розп'яла нашого Ісуса Христа. Я хочу, друзі, торкнутися одної такої теми. Я періодично приїжджаю в Київ по запрошенню, і цей раз запросив мене також мій брат рідний, він теж колишній був залежний, але зараз теж звершує в церкві «Джерело» у вас в місті Києві, звершує служіння також залежним. І от у них була річниця, і я був теж запрошений на це свято ділитися теж словом, свідченням, ну і бути присутнім. І до цього мене брат теж періодично запрошував, і от якось я приїжджаю в місто Київ, І він каже, давай проведеш групу. Ну, кажу, ну давай проведу, зараз підготуюсь, от там трошки до цього і проведу. І ми приїжджаємо на репцентр, він тоді на квартирі був, і, значить, я починаю проводити групу. І під цей час піднімається один брат залежний, дивиться на мого брата. Він встає, отак, чуть ли не сказав старими словами, знаєте, щоб підтвердити свою правоту, каже, я тобі чесно говорю, я йому нічого не говорив. От. І знаєте, коли Дух Святий працює, да, і він починає нас докоряти, і нам не дуже приємно з цього стає. І знаєте, я не хочу, щоб це сталося, знаєте, хочу, щоб Дух Святий зараз працював, знаєте, і якщо когось буде торкатися, да, це, то, знаєте, мені ніхто нічого не говорив. Так що ніхто не видав ваших таємниць, хай Дух Святий працює, тому що істина, знаєте, от вона істина, наш Господь сказав, що він істина. Но насправді вона переоцінити її неможливо, але я вам скажу такі речі, вона дуже незручна. І знаєте, мало того, вона не дуже подобається нам. І ви знаєте, вона б'є в саме серце нам. І вона робить нам безвихідь. І скажу, що не кожен захоче, щоб нам сказали про нас ту правду, да, яку б ми не хотіли почути. І наодинці з самим собою ми теж її намагаємося прикрити. І знаєте, коли ми навчаємось істини, є така небезпека. Ми стаємо дуже такими релігійними. І істина, вона починає прорізати, знаєте, тому що вона йде не в комплексі, вона йде без милості, без милосердя. І я хочу одне місце зачитати, друзі. Воно записано в книгі Притчі Соломона, третій розділ, з третього вірша. Там батько звертається до сина свого, так як до нас також, коли ми беремо це святе письмо, звертається наш люблячий батько. І він каже, милосердя, третій вірш, третій розділ з третього вірша. Милосердя та істина нехай не залишають тебе. Таке повеління, знаєте, отаке повеління цікаве, знаєте, чому в комплексі воно має йти? Чому в комплексі воно має йти? Його не розділяють. І мало того, далі він продовжує, що мені треба обв'язати ними свою шею, щоб не загубити, знаєте, от воно було прив'язано було. Коли в дитинстві, пам'ятаєте, мені прив'язували ключа постійно, тому що, ну, від квартири, тому що інтерес. І він на шиї він залишався цілий. Десь в інших карманах він завжди губився. А от на шиї він залишався.
А далі каже, обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця. Ну, якщо можна ще прив'язати якось, да? А от вже серця ми не можемо торкнутися. Нам потрібна допомога. І знаєте, і тут проглядається вертикаль стосунків. Тому що з серцем нашим, а ви знаєте, про що написано, про наше серце, да? Як його оцінює Господь, то без вертикалі, без стосунків, наше серце буде немилосердним. І ми будемо дивитися отак, в горизонталі, розумієте, і все. Тому що нам буде не вистачати. Тому що милосердя нам може дати тільки наш Господь, наш Спаситель. Він колись сказав, що наповнює серце людське. В чому проблема? А не в тому, в якому ми будемо середовищі знаходитись. Якщо нас помістити, да, то ми от в гарне середовище, то ми і гарними будемо. Це така помилкова була ідея, навіть вчення. Ісус Христос каже, ні-ні-ні, проблема не в цьому. Проблема в нас. Ми грішні, тому що грішні. То як же нам бути, друзі? Що ж нам робити? <laughs> І знаєте, от цікаве є таке спостереження. Воно записано в Євангелії від Луки. Ісус Христос притчу говорить. Але така, знаєте, притча про двох людей. 18 розділ з 10 вірша я зачитаю. Від Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, 18 розділ, 10 вірша. Написано такі слова. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Вже приємно, да, друзі? От хороші люди йдуть до храму молитися, а куди ще йти? Та? Субота, скажімо, у них настала, у нас неділя. Ну куди ще йти? Ми скажемо, нужно ходити в церкву, нужно. І ми йдемо в церкву, це дуже хороші речі. І вони теж прийшли. І от ми теж приходимо, знаєте, і всі своїм розумінням можемо це робити. Але, спостерігаючи на це, Ісус Христос каже такі слова. От фарисей, один з них був фарисей. І от я вам хочу задати навіть такі вопроси, знаєте, питання. Коли людина була, скажімо, грішним, да, і тут він от прийшов, і він там не п'є, не перелюбник, да, от як говориться, от я зачитаю, да, каже, і він дякує, да, от починає свою молитву, каже, Боже, дякую тобі.
Дивіться, які слова приємні, да? Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Не грабіжник він. От дивіться, він говорить, несправедливе, да, там, шахрайство там подразумівається. Не перелюбник, взагалі, він навіть не займається цим, да, таким не ходить по іншим жінкам. Мало того, це він не робить, да, він каже, він такий от гарна людина. І я вам скажу, ну а чому він не симпатизував? А далі він взагалі каже, що він двічі на тиждень постить. От давайте от чесно, от так в собі так скажемо, от скільки на тиждень раз я пощу. Ну давай на місяць візьмемо. А далі він взагалі каже, даю десятину з усього. От в оригіналі там кожну суботу даю. Тобто він кожну неділю приходить на зібрання в храм молитися, дякувати Богу і давати десятину ще. Да? І він так себе от оцінює. Все, що надбав, все, що надбав, я дав. От як має бути. Ну от скажіть мені, ну в чому можна докорити цю людину? Хороша людина. Це як, знаєте, можна задавати таке богословське питання, коли Бог ще, коли народжувалися і Ісав з Яковом, да? Пам'ятаєте цю історію, то там він каже, зненавидів, да, Ісава, можна не задавати це питання, а от можна задати питання, а за що ж він Якова полюбив? Хитрий, зворотливий, да, а чомусь полюбив. І от нам нужно зрозуміти, що як би ми з вами не дивилися, як би ми не спостерігали за чимось, ми все рівно не зможемо оцінювати ситуацію і дивитися, як дивиться Господь. І нам не завжди буде це подобатися. І знаєте, він взагалі порівнює себе от з митник. Да? Митники, ну, не будемо багато говорити про них, ми знаємо характеристики про митників. І от він говорить, не такі, як він є. Є друга людина. Він просто говорить слова, знаєте, здалека стоячи, каже, б'є себе в груді і промовляючи, Боже, будь милостив до мене грішного. Все, от вся дія з його боку, вся дія. Більше нічого. Нічого доброго він ще не зробив. От як би ми оцінили? Хто для нас краще? От чесно так давайте скажемо. Якщо б ми не знали, як дивиться на це Бог. Ну, фарисей же, правильно? Ну, звісно, фарисей. І приклад ми такий беремо для себе даже. Ну, от Бог по-іншому дивиться.
Він бачить, що в комусь десь чогось не достає. І знаєте, щоб це зрозуміти, нам нужно подивитися на таку річ, коли до цього Ісус Христос говорив також притчі про багатіїв і про фарисеїв. І знаєте, коли Він сказав, що неможливо багатому війти, да, і він важко увійти в Царство Боже. І він каже, чули це і фарисеї, які були грошолюбними і насміхалися з нього. А він сказав їм, ви вдаєте себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця. І знову ми дивимося, що Бог дивиться на серце. Він в першу чергу буде дивитися туди. Стосовно, значить, він дивиться на серця і цієї людини, і другої. І він щось бачить, то, що ми не бачимо ми. І знаєте, чого б ми, якщо ми так дивилися, не достає одному і другому? От що нужно кожному із них придбати? Що нужно, наприклад, фарисею? Що йому нужно зробити, щоб він по-іншому виглядав і був прийнятий? А що нужно було митнику ще зробити? От він прийшов, ну побив себе в груді та й пішов. Далі Ісус Христос розказує, коли розказував цю притчу, відбувається наступна подія. 18 розділ, 18 вірш. Запитав його якийсь знатний, кажучи, учителю добре, що мені робити, аби успадкувати вічне життя. З'являється така знатна людина. Да? В інших містах багатий юнак, да, ми знаємо. І каже, що мені робити, щоб життя вічне отримати? Що Ісус йому відповідає? Одного тобі не достає. Дивіться, одна річ, виявляється, одну річ нужно було зробити йому. Тому що коли розказував Ісус Христос ці притчі, люди та їх слухають. В них починає кортіти і боліти. І вони починають шукати Христа або те, що з ним зв'язано. Далі брат згадував про сліпого, там теж от, в Єрихон, коли входив Ісус Христос. Але коли він війшов, там був такий митник Закхей. І про нього сказано, що ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший митник і був багатий. От такі риси в нього такі ж самі є. І знаєте, що було, чим відрізнялися вони? Написано в третьому вірші, прагнув побачити Ісуса. Він прагнув зустрічі з Ним, прагнув це зробити.
І оці людини запропонували, да, в якому-то сенсі фарисею сказали, тобі нужно стати митником в такому стані, як оцей митник прийшов. От якого стану тобі не вистачає. Зрозумій. А митнику нужно було стати фарисеєм, щоб зробити ці справи. І от знаєте, Ісус Христос смотрить з милосердям і з істиною. Да? Якщо Він істинно буде дивитися, то всі будуть неправі, всі грішні, всі згрішили. Але якщо Він дасть милосердя, да, з якого Він дивиться, а це по вертикалі, да, щоб серце стало, то вимальовується хрест. І саме за це на хресті також помирав наш Господь з вами. Тому, друзі, коли ми пізнаємо істину, дізнаємось багато речей, то навіть десь в спілкуванні ми можемо намагатися захищатися або навіть, можливо, і атакувати когось цим, забуваючи про милосердя. А це все пов'язано з стосунками, так само зв'язує Бог по вертикалі і горизонталі з ним і з людьми. Тому що воно все з'єднано, воно вже не може бути роз'єднано ніяк. І Закхей, він сказав, що він все поверне в багато даже разів більше, ніж він взяв. І читаючи далі цю притчу, то написано такі речі. Тоді знайдеш. От якщо людина знаходиться в такому стані, да, коли ми навчаємось, пізнаємо істину, але залишаємо милосердя, ми будемо просто дивитися так само глазами, як дивиться фарисей, і буде себе виправдовувати. Він завжди знайде гірших за себе людей. Він не в змозі дивитися очами нашого Господа. Його серце не буде змінюватися. Потрібно милосердя. І от написано, тоді знайдеш милість. Митник він знайшов, якого відкинули всі, як священники, так і люди. Можливо, його навіть презирали окупанти, на яких він працював. Він був колаборантом, він нікому не потрібен. Він був в підвішеному стані. Але зустріч, коли відбулася з Ісусом Христом, тому що він бачив його серце, а він шукав не то, що зв'язано з Христом, а самого Христа. І от в Філіппійцях написано, всі шукають те, що зв'язано з Христом. Це цінне стає. Но каже, на жаль, не самого Христа. А от цей грішник шукав Христа. І коли зустріч відбулася, він каже, я все віддам. А Христос сказав, Що в цей дім прийшло спасіння. Тоді знайдеш, друзі, треба це шукати. А от що знайдеш? По відношенню до себе. Якщо ми будемо милосердні, милосердя і істина буде з нами в серці постійно, то ми знайдемо милість і доброзичливість, знаєте де? В очах Бога і людей. Це так важливо. Доброзичливість і істину знайти в очах Бога і людей. Друзі, воно не працює, я хороший тільки для Бога, або я хороший тільки для людей. Ні, воно має бути працювати разом. Тому по вертикалі ми будемо з вами мати спілкування, і серце тільки там може змінитися, коли ми дамо місце Ісусу Христу, щоб Він наводив там порядок. А по горизонталі Він буде виправляти, і у нас будуть змінюватися стосунки з оточенням. Тому що написано, навіть ворогів примиряє, коли угодні діла перед очима Господніми. Я буду закликати нас на молитву, друзі. Нехай торкається кожного з нас це місце. Нехай нас істина не робить такою незручною, друзі. Вона має бути супроводжена завжди милосердям. А милосердний наш єдиний Господь. Будьте благословенні, і я велику подяку даю церкві, тому що вчуся любити людей в церкві, вчуся любити церкву Господню, вчуся любити людей, які він приводить також на реабілітаційний центр. І знаючи істину, іноді можна дуже боляче людині зробити. А от коли вона супроводжена милосердям і явлена в Ісусі Христі, то це зовсім інший результат. Будьте благословенні.